Бразильська пародія «Рататуя» з мишеням-кухарем Марселем, Кароліно та магічне зілля, що навіть близько не схоже на оригінальний ляльковий мультфільм. Безсоромна копія «Тачок», яку пустили у прокат за декілька днів до релізу піксарівського шедевру. Все це не просто погані дешеві копії відомих мультиків, це справжній окремий жанр, феномен під назвою мокбастер, низькобюджетне кіно, яке роблять на ту ж саму тему, що і більш відомий блокбастер. На цьому каналі я вже якось показував вам смішні пародії на фільми про Гаррі Поттера, там був і індійський Харрі Путар, і канадська історія про Біллі Оуенса. Сьогодні ж я розкажу вам про деякі окремо смішні та трешові підробки відомих мультиків. Як то кажуть, кради як художник, тільки у нашому випадку це скоріше кради, наче авторських прав та судів не існує, а у тебе в кишені лише десять доларів і на зарплату аніматорам, і бажання розвести наївного глядача, який просто хотів подивитись відомий дитячий мультик. А там повний трешак, ну зараз самі побачите. Але спершу три секунди на дуже важливий донат. Ось тут десь є ку ар-код. Це збір фонду «Твоє майбутнє» на реабілітацію наших героїв. У кінці відео я ще раз нагадаю вам про цей збір. Дуже дякую. Почну свою розповідь із зі справжнього шедевру, на фоні якого навіть найдешевші китайські іграшки з Temu виглядають наче продукція Apple. Це Ratatoing. Так, не Рататуй, а саме Ratatoing. Це, напевно, щоб у суді на студію не могли подати позов, просто тому, що ніхто не може вимовити цю тупу назву. І як думаєте, про що ж тут розповідає глядачам сюжет? Ну, у той час, поки пацюк Ремі з Рататуй лише мріє стати шеф-кухарем, герой Рататуїнга вже є власником свого ресторану, що знаходиться прямо у центрі Ріо-де-Жанейро. Звуть нашого головного персонажа Марсель, і він мишеня. Дивіться, скільки вже відмінностей між мультиками. Місце подій не Париж, герой не пацюк, а мишка, який вже майстер своєї справи. Очевидно, що Ratatoing – це цілком самодостатня історія, яка навіть не має на думці щось там у когось копіювати, ну правда. Але ж треба накинути сюжету і трішки інтриги, бандосів-конкурентів, які ну дуже заздрять Марселю і ніяк не можуть зрозуміти, як так виходить, що до ресторану Ratatoing збігаються усі миші. Може, це таємний рецепт якоїсь особливої страви або що. А от і ні, секрет у тому, що Марсель зі своїми друзями просто крадуть усю свою їжу з людського ресторану для людей. Вони її навіть не готують. Ну чисто криси, а? Хіба ж мишки могли б таке вчинити? Біда для ресторану Марселя стається тоді, коли люди з ресторану починають ставити всюди пастки та мишоловки, а ще вони заводять собі кота. І я, знаєте, зовсім їх за це не засуджую. Відповідальний бізнес, який піклується про своїх клієнтів, їхнє здоров'я та свою репутацію. Це, знаєте, як оце у Рататуй був прикол з типу, наче як антагоністом, який насправді ним не був, він просто не хотів, щоб у ресторані бігав посеред їжі жирний каналізаційний пацюк. Логічно ж. Коротше, через складність доступу до краденої їжі ресторан Ratatoing починає згасати. Клієнтів стає все менше і менше, продукції так само. На цьому моменті глядачам, напевно, має бути дуже шкода бідних маленьких бразильських мишенят, але не переймайтесь, бо герої не опускають своїх маленьких Лапок і наважуються на ще один відчайдушний та ризикований рейд людської кухні, навіть попри усі ці загрози, які на них там чекають. І звісно ж, все проходить успішно, бо ж як інакше, добро завжди перемагає зло. Якщо добро – це миші на кухні ресторану, а зло – це люди, які не хочуть підхопити якоїсь хвороби через антисанітарію. I guess. Миші крадуть величезний брикет сиру, і спочатку їх зупиняють шпигуни-конкуренти, а тоді вони такі: стоп, а на що нам забирати у них сир, якщо цього сиру тут ціла купа? Але не встигають вони відпустити героїв, як приходить кіт. От вам поворот сюжету. Кота цього вже встиг приручити Марсель, і він на їхньому боці. І Марсель накаже зловити шпигунів, а тоді їх забирають люди, і чомусь шпигуни стають лабораторними мишами. Навіщо з них так познущались? Хіба що весь цей мультик був розказаний зі сторони поганих хлопців, і Марсель насправді падлюка, яку цікавлять лише власний прибуток та економія на продуктах, через що він обманює своїх клієнтів, обкрадає людей та позбавляється своїх ворогів. Моралі не буде, тому що... А що тут ще сказати? Ви самі бачили ту бразильську анімацію дві тисячі сьомого року та чули її сюжет, бачили дивних персонажів, штибу мишки Керол, з якої, напевно, хотіли зліпити місцеву Лолу Бані, але не вистачило грошей на дизайнера. Але при цьому у мультика був навіть англійський дубляж, і не від випадкових людей, а від справжніх профі, штибу Вероніки Тейлор, Лізи Ортіс та Вейнона Грейсона. Це люди, які подарували голоси персонажам з наших улюблених мультиків. Може, за це їм Рататуйнг добре заплатив, або, я не знаю, на цих акторів був якийсь компромат у студії. Смішніше лише те, що один з акторів озвучки, Майк Полок, взяв собі псевдонім, щоб його ім'я не світилось у титрах. Бо такий позор точно ніхто б не хотів мати на своєму умовному LinkedIn. Але якщо ви раптом думали, що нічого гірше за Рататуйнг вже не придумаєш, слухайте, ну, на щастя, оця бразильська студія Video Brinquedo, яка, власне, повністю спеціалізується на, скажімо так, творчому переосмисленні популярних мультиків, вона ж зробила не лише Рататуйнг. У неї в бібліотеці і ціла купа всратих пародій. Може, якось я розкажу вам про ще деякі цікаві приклади, бо таке завжди смішно дивитись. Але зараз я розкажу про ще один конкретний мультик про панду кунг-фу. Чи то скоріше про маленьку панду-бійця. І якщо ви думаєте, що ніхто б ніколи не сплутав такий трешак зі справжньою кунг-фу пандою, я скажу лише ось що люди їх плутали настільки часто, що на британському Amazon цей ді ві ді продається під назвою «Не панда кунг-фу». Сюжет розповідає про панду на ім'я Пеканда, і ви можете подумати, що цей малий мріє стати майстром східних єдиноборств, знати кунг-фу і отримати якийсь там особливий пояс чемпіона, але ні. Пеканда працює у боксерському клубі, але його серце по-справжньому належить лише одній мрії – стати танцюристом. Бос Пеканди – це великий полярний ведмідь Поляріс, який якраз зараз готується до важливого поєдинку зі страшним опонентом на ім'я Фрік Теді.
Його справді так звуть, не смійтесь. Але якщо ви хочете побачити цей запеклий бій двох велетенських ведмедів, ну, доведеться почекати десь з годинку, тому що це буде трохи пізніше. Тому що нас тим часом знайомлять з наставником Пеканди, з майстром Сіна, старим мудрецем, який вирішив чогось раптом розповісти своєму учню про лояльність, хоча далі це у сюжеті ніяк не пояснюють, ну просто такий от безкоштовний урок для малих глядачів. А тоді починається справжня комедія. Поляріс каже Пеканді випрати його костюм перед боєм, але цей костюм випадково сідає, через що Поляріс у ньому виглядає ну точно як панда, як Пеканда. І от цей полярний ведмідь іде на бій, а Пеканда у той час на свій танцювальний конкурс. І у той момент, коли Поляріс перемагає Фрік Теді, і всі думають, що це Пеканда, справжня панда у цей час десь у сусідньому залі танцює ча-ча-ча. Ви як слідкуєте, бо далі буде ще смішніше. Стається класична магія. Непорозуміння, усі навколо починають думати, що це саме Пеканда став чемпіоном, який переміг Фрік Теді. Тоді ж нам знову показують майстра Сін, який ділиться усіма своїми знаннями та змушує Пеканду насправді вийти на ринг та довести, чого він вартий. І вже після кількох фраз наставника про долю та внутрішню силу наш герой наважується насправді вийти на бій з Фрік Теді і показати всім, на що він здатний. І миттєво програє. Очевидно, бо ж це ж панда-танцюрист. Ви бачили взагалі справжніх панд? Не дивно, що вони вимирали у дикій природі, поки за ними доглядати не почали. Але от вам поворот. Після бою Поляріс підходить до Пеканди та каже йому, що поставив усі свої гроші на те, що той програє, тож тепер він справжній багатій. Оце я розумію, бос, оце ментор. Але загалом усі залишаються щасливі чомусь. Зазвичай в мультиках від нормальних студій ми звикли бачити трішки інакше закінчення та хоча б якусь мораль. Але не тут. Тут після усіх цих подій Поляріс бере собі відпустку та відправляється у якусь крижану глушину, а Пеканда тим часом бере боксерський клуб у свої лапи і перетворює його на танцювальну залу. От такий от хеппі-енд. Не будемо вдаватись у деталі та обговорювати анімацію. Знаєте, мультик вийшов у дві тисячі восьмому році, у тому ж році, що і Кунг-фу Панда. Просто нагадаю вам, як виглядала історія іграшок у дев'яносто п'ятому році. Але, знаєте, я не люблю применшувати чиюсь працю, тож, ну, якщо у вас є гарна весела компанія друзів і щось цікавіше за просто міцний чай з печивом, можете спробувати подивитись цей шедевр, але, звісно, якщо розумієте англійську або італійську мову. Вражає лише те, що люди або випадково, а може навіть цілеспрямовано купували всі ці мультики. Хіба що, не знаю, може дивитись більше нічого було. Але, знаєте, я можу лише сподіватись, що мої відео на цьому каналі приносять вам хоча б половину тих емоцій, як фанатам маленької панди-бійця дарує перегляд їхнього улюбленого мультика. І я буду дуже вдячний, якщо ви підтримаєте мою діяльність тут своєю гривнею, бо саме завдяки меценатам цього каналу я можу робити для вас ще більше цікавих відео, які я, як сподіваюсь, піднімають вам настрій У ці непрості часи. Без вас усього б цього не було. Місячна підписка на Монобазі – це найкращий та найзручніший варіант, але також є Patreon або ж просто Монобанка для разових чайових донатів за гарно проведений час. Посилання будуть на екрані, а також у описі під цим відео. Дякую вам велике. А от вам дещо не від бразильських майстрів перетворення гарного на погане. На цей раз це іспанський мультик під назвою «Каролін та магічне зілля». Але ні, попри свою назву та очевидне натхнення від Ніла Геймана та Генрі Селіка, це не довгоочікуваний сиквел легендарної анімації. Отже, знайомтесь, Каролін. Ні, вам не почулось саме Каролін, а не Коралайн. Це така спеціальна тонка межа, напевно, між авторським задумом та судовим позовом. Каролін живе зі своєю бабусею, яка, в свою чергу, є справжньою цілителькою. Звісно ж, треба ж якось закручувати сюжети, від чогось відштовхуватись. Бабуся готує різні зілля, лікує всяке різне, що треба лікувати, і зберігає у себе вдома цілу купу дивних еліксирів невідомого призначення. В супермамі б за таке лінчували, ну це ж доступ дитини до всякої хімії, ну альо. І як і всі поважаючи себе персонажі дитячих мультиків, Каролін мріє про пригоди. Ну, ба, як інакше, про що іще мріяти, коли живеш з бабцею та її котом? Звісно ж, про те, щоб поскоріше звідти вибратись. І от одного дня дівчинка порпається серед тих всіх бабусиних баночок з різними еліксирами і хоба, випадково знаходить магічну формулу, яка дозволяє літати. Ну круто ж! Але як ви думаєте, що саме бере дівчинка для оцих усіх своїх магічних польотів? То, може, якусь мітлу чи килим, очевидно, дронів вже там немає. Ні, вона бере парасольку. Ну, чисто тобі Мері Поппінс. Але, звісно ж, яка історія без поганців? От і тут свій довгий ніс, куди не треба, пхає зла корпорація, головою якої є справжня директриса зла. Вона хоче отримати собі цей дивовижний магічний рецепт, щоб, не знаю, може, щоб грошей заробити ще більше, ну, скоріш за все. І от коли ця бізнес-злюка дізнається про зілля, вона викрадає бабусю Карлін. І через це самій Карлін замість омріяних її подорожей доведеться, звісно ж, рятувати свою бабцю. Бо ж, а чим це не пригода, правда? Треба бути обачнішим зі своїми мріями, а? Але ж це добра дитяча казка, тому і фінал у неї абсолютно класичний. Це така собі суміш радості від спасіння бабусі та настанов про те, що магія – це велика відповідальність і що ніколи не треба залишати зілля без нагляду. Наче хоча б хтось просив від цього мультику уроків моралі, ще й такої тупої. І хоча Карлін все ж таки стає героїною, вона й мрію свою втілює з пригодами, і бабусю рятує, та злу корпорацію зупиняє, але, на жаль, ніхто не зупинив творців цього мультика і її жахливу анімацію. Бо, знаєте, якщо від сюжету та персонажів ви не отримаєте психологічну травму, то це зробить саме анімація. Вона ламає вас навпіл просто через своє коліно. А добити вас прийде озвучка, бо усі в мультику говорять так, наче платили їм за кількість слів, а не за акторську гру. В цьому мультику немає жодного сенсу. Жодного сенсу для його існування.
Далі я познайомлю вас з творчістю такої собі студії The Asylum. Дуже влучна назва, як для компанії, що повністю спеціалізується на створенні низькобюджетного кіно. Ви точно чули про фільми Asylum, бо це були не тільки анімаційні пародії відомих мультиків, але й легендарні оригінальні роботи ж типу «Шаркнадо», «Авраам Лінкольн проти зомбі» чи «Нацисти в центрі землі». Але наразі нас цікавлять мультики від Asylum. І спершу це дещо під назвою «Шлях Ізі додому». Неофіційний, але цілком очевидний мокбастер на «У пошуках Немо», який вийшов всього за місяць до релізу від мультика від Pixar. Ну, така собі профілактика глядачів, щоб ті не розслаблялись, напевно. Сюжет тут присутній, напевно. Головна героїня Ізі живе зі своїм батьком Гарольдом у акваріумі, що стоїть на яхті. Рибка має великі мрії, здоровезні очі та ну, дуже токсичне оточення навколо себе. Інші риби у акваріумі – це типові задираки. Вони постійно сміються та знущаються з Ізі. І лише Гарольд, батько Ізі, єдиний, хто хоч якось намагається захистити доньку від такої реальності та від людей навколо. А особливо сильно він боїться того, що їх викине назад у море, бо саме так колись давно Гарольд втратив свою дружину, маму Ізі. Ба як Піксар показували, як добре не бути замкненим у клітці, а тут все навпаки. Це я розумію сюжет. Ну і от одного дня, звісно, все ж іде шкереберть. Раптово вибухає підводний вулкан, тому що як іще сценаристам придумати хоч якусь зав'язку для такого сюжету. І от акваріум з нашими героями вже летить вниз човна прямо у море. Нагадаю вам, що у цьому мультику це погано. Сидіти в акваріумі класно, бо там безпечно. А оце все море занадто велике і страшне. І от Ізі опиняється у цьому справжнісінькому пеклі з водоростей і води, і пластику, у якому застрягають черепахи. І вона тут зовсім одна, вперше і без батька. Ну, окей, як одна. Там з нею ще ціла зграя інших акваріумних риб, які ще п'ять хвилин тому цькували Ізі, а тепер чомусь вони найкращі кенти, які допомагають рибці знайти її батька. І тоді ж починається велика пригода, яка виглядає як просто півгодини плавання колом зі словами «Де мій тато?" Хіба що зрідка герої все ж когось зустрічають, наприклад, кальмара на ім'я Джиммі Восьминіг, або рибину, що має вигляд, наче якась піднята з промоклого картону. І так відбувається знову і знову, по колу, одні й ті ж персонажі, тому що повторення – це запорука економії у дешевому сі джі ай. Я знаю, вам дуже цікаво, чим же закінчилась ця неймовірна історія. Ну, ви не повірите, але Ізі все ж знаходить свого батька. І нам показують це драматичне воз'єднання, наче це сцена з якоїсь дешевої мильної опери, обійми, щасливі обличчя, плавання. А глядач такий дивиться на все це і думає: стоп, а мораль?
Мене ж мають чомусь навчити, чи я просто даремно страждав цілу годину? Я маю чомусь навчитись. Я думаю, мораль от яка. Якщо тебе цькують та булять, просто дочекайся якихось катастрофічних подій, і тоді все зміниться на краще. Цей мультик вражає хіба що своїм акторським складом, бо персонажів тут озвучували актори Торі Спелінг з Беверлі Гілз, Зак Ворд з Різдвяної історії та навіть Джої Фентон з гурту ен сінк. Але знаєте, як для першого анімаційного досвіду студії Asylum, це не така вже й катастрофа. Але може воно було б і на краще, якби це стало катастрофою, тому що вже наступного року, у дві тисячі сімнадцятому, Asylum випускають ще один шедевр – анімаційне пекло про країну двигунів, запаху чаду та відсутніх глушників. Ні, це не документалка про Київ, це карго. Типу як тачки, поняла? Да? Але трохи змінені, щоб Pixar не засудив, ну, чи хоча б не подавав до суду у перші дні одразу після релізу. Головний герой мультику – автомобіль-підліток на ім'я Денні Карбанкл, який замість того, щоб вчити, не знаю, якусь там свою автомобільну таблицю обертального моменту, натомість вешкається зі своїм другом Вінні Дізелем на різні вуличні перегони. Так, вам не почулось. Друга звуть Вінні Дізель. І от якось одного разу Вінні вмовляє Денні прогуляти школу, тому що у місті проходять чергові епічні перегони. Їм обов'язково потрібно взяти в них участь. Тим паче, що головним суперником там буде Руді Корлеоне, син місцевого мафіозі. Бо ж очевидно, яка може бути сюжетна драма без бандюків з мафії. І от, значить, починається заїзд. Денні летить трасою, аж раптом бам! У гру вривається батько Денні. Може, він хотів провчити сина або зупинити його, біс його знає, але стається страшна аварія. У Еда підривається його ходова, чи щось таке, я у цьому абсолютно не розбираюсь. І тоді ж Еда тоталять. У цьому мультику тоталити – це типу наче померти, але для машин. Ну, може, щоб дітей сильно не травмувати словом смерть. Тоді ж після цієї драми нам показують дещо геніальний концепт Clunker Island. Це така собі в'язниця, чи, я не знаю, для списаних автівок місце, куди відправляють доживати свої старі розбиті машини. Ну, справжній жах. Але Денні не готовий здаватись і натомість разом зі своєю подругою Кабігел, яку, ну, створювали, як мені виглядає, як, як гібрид таксі та Меган Фокс, відправляються у подорож, щоб врятувати затоталеного батька. І тоді ж починається справжня пригода, яку ви майже не зможете відрізнити від справжньої частини тачок, якщо дивились її під час гарячки при температурі сорок. Дорогою друзі зіштовхуються з купою різноманітних перешкод, типу якоїсь неймовірно шаблонної поліції, просто рандомних діалогів та сцен, які виглядають так, наче їх анімували на першому уроці курсів з блендеру для новачків. Аж нарешті настає кульмінація всього цього дива. Це стається на самому Кланкер Айленді, де Денні повстане проти гнилої системи, бо хлопець вважає, що його любов до батька важливіша за базові правила механіки. Ну і якось так воно і Закінчується. Денні просто забирає свого батька з острову назад додому, просто так, бо ніхто йому, власне, і не заважає це робити. І все, навіть ніякої фінальної погоні. А мораль, ну, теж ніяка. Я навіть заради жарту нічого путнього придумати не зможу. Типу, що, якщо у тебе є машина в аварійному стані, то ти не слухай нікого і продовжуй на них ганять, тому що ти дуже сентиментальний. Найсмішніше це те, що режисером цього мультика був Джеймс Бресик, якого любителі хардкорних інді-жахів точно можуть знати. Підземні люди-ящерки чи Криваве озеро – це все його роботи. І тут він раптом робить мультик Карго. Це якби режисер Техаської різні зняв серію моєї маленької поні. Але слухайте, якщо раптом вам хочеться побачити, як нелегальна автогонка перетворюється на трагедію рівня Шекспіра, але з танцями, співами та фоном звідкись з WordArt, заради Бога, насолоджуйтесь. Тільки не дивіться це самі і, ну точно, не на тверезу голову. Я знаю, ви тут би хотіли ще побачити Луну, але враховуючи тему цього відео, чекайте. Я можу показати вам тільки китайську підробку моєї прекрасної кішечки. Ладно, жартую, чекайте, щас буде. Оп-оп. Ой, Боже. Біжи. Друзі, дуже прошу вас долучитись своєю гривнею до збору від фонду «Твоє майбутнє». Десь тут буде посилання. Вони збирають зараз на реабілітацію сотні бійців Зе Ес У, ен ге у, ГУР та колишніх військовополонених. Я відкрив дружню банку на сорок дві з половиною тисячі. Це курс для реабілітації одного бійця. Буду дуже вам вдячний за ваш донат. Якщо кинете на банку двісті гривень чи кратно двомстам, розіграємо серед вас потім ще круті от такі от фігурки, десь я їх тут покажу на екрані. Тому у коментарі до донату також залишайте свої контакти, телеграм чи інсту, щось таке, щоб я міг потім вам написати у разі вашої перемоги. Доєднуйтесь, бо ви і самі знаєте, як це важливо. Ну і плюс приємно, бо можна виграти прикол, а це завжди повний кайф, ну погодьтесь. А я ж тим часом, як завжди, з усієї сили дякую всім оцим от прекрасним людям, чиї імена зараз літають навколо мене на ваших екранах. Все це меценати цього каналу, які підтримують мою діяльність тут своєю гривнею, за що я безмежно та безкінечно дякую кожному та кожній. Саме завдяки вам я й можу робити більше, краще та цікавіше. Дуже-дуже вам за це дякую. Та наразі, друзі, це все, що в мене є для вас на сьогодні, тому ви бережіть себе, будь ласка, і ми обов'язково побачимось з вами наступного разу. Бувайте!